Привіт! Сьогодні буде посилання для тебе, що говорять за твоєю спиною. Давай ми запитаємо карт, що говорять про тебе за твоєю спиною, які розмови відбуваються. Говорять, що ти така людина, яка може як зігріти, так і може і спалити. Ти людина взагалі сонячна, енергетично ти людина тепла, тебе енергетика, ти можеш з'являтися в декількох компаніях, де туди, куди ти приходиш, люди відчувають твою енергетику. Ти людина активна, ти людина енергійна. Ти можеш себе в будь-якому віці, ти можеш себе відчувати молодо. Давай ми запитаємо, що ще про тебе говорять за твоєю спиною. Що ти відьма, що ти працюєш, ти маєш здібності, що ти допомагаєш людям, що ти щитуєш інформацію дуже швидко, бистро і правильно. Тебе вони бояться. Давай ми ще подивимося, що говорять за твоєю спиною. Що ти можеш так, як сказала, так відрубала. Що в тебе є сила слова, що ти людина сильна, що ти людина мощна. А ми ще подивимося, що про тебе говорять. Да, що ти людина важка, хтось тебе бачить як людину важкою. Говорять, що ти людина складна, що ти людина, яка десь може і вкрасти, десь людина, якій все легко дається, що ти не заслуговуєш на те, що ти сьогоднішній день маєш. Вони би хотіли, щоб ти не була тим, ким ти є. Вони хотіли, щоб ти була сам або сама, одна, щоб в тебе не було нічого. Люди бачать тебе, що тобі все з неба падає. Давай ще подивимося, що про тебе люди говорять. На даному етапі тебе бачать як закритою, вони замкнутою емоційно, так і фізично. Бачать, що ти закрилася від них, що ти не хочеш ні з ким спілкуватися. Що ще про тебе говорять? Що ти рухаєшся вперед, понад усе, що ти людина, яка буде боротися за своє, що руку не клади, бо відкусиш ти. Тому кажуть, що ти людина, яка живе в ілюзіях, що ти багато фантазуєш, що ти видумуєш, що в тебе, можливо, навіть і така йде інформація. Це говорять колеги, що тобі все легко дається, що в тебе є стосунки як з твоїм начальником або начальницею, чоловіки, перевертайте до себе. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Пока-пока.